Віддам гітару на дрова, віддам по дешевій ціні. Стій, гітара це не дрова, гітара не дрова завжди. Гітара не дрова.
Всім привіт! На моєму каналі YouTube приїхала нова гітара. Що ж, почнемо з грифа. Гриф тут вже трошки такий подовбаний. Далі гітара приїхала без кілків, без верхнього поріжка. Ну, але зато є всі лади. Тепер глянемо на корпус. Корпус, ну видно, що це Луначарськ, стара гітара Луначарського. Видно, що верхня дека просто, як кажуть, в жахливому стані, треба її переклеювати. Тут хтось гвіздки взагалі забивав. Коротше, на цю гітару поглумилися. Добре, що хоч задня дека і обичайка в хорошому стані. А верхню деку можна, я вважаю, відновити. Окей, прокачаю цю гітару.
Гітара не дрова.
Гриф гітари. Його і почистив, і лади зробив. А тепер треба цей верхній поріжок я зробив, його треба приклеїти. Да, все приклеїмо. Так, і фіксую скотчем. Так, я приклеїв, закріпив скотчем, щоб воно не відвалилося. Тепер будемо чекати, поки висохне. Так, підставку я приклеїв на скотч. Тепер буду кілки прикручувати. Так, закручую кілки.
От. Так, приклеїв верхній, верхню підставку, прикрутив кілки. Я почистив верхню деку, щоб був в цієї деки нормальний вигляд. Зараз буду цю деку лакувати. До речі, в цих старих гітар верхня дека це не фанера. Бо зараз у всіх дешевих гітар верхня дека фанера, а в цих старих гітар верхня дека дерево. І так, я полакував, полакував, воно ж трошки підсохло. Що зараз робимо? Я полакував, воно трошки підсохло, так як це був дешевий варіант старої гітари. Тут з паперу була розетка, відповідно, в мене є така фарба, називається срібло. Вона кльова тим, що вона не воняє і можна її змити водою, поки вона не засохла. Відповідно, і от в мене лишився ще зі школи такий от пензлик часів ес ес ер. І я зараз розетку намалюю. Вже майже є, ще трошки поправити.
Все, є, тепер будемо чекати, поки висохне. Корпус я зробив, що виглядає просто бомбезно. Так, гриф я зробив. Зробив гриф, зробив кілки. Коротше, все зробив, все, що треба. І зараз я буду прикручувати цю гітару до грифа. Російський. Чуть не впало. Російський болт і гітарний ключ. Зараз прикрутимо. Так, закрутив. І поставлю на цю, на цю гітару нові струни. Тепер, коли я гітару зібрав, натягнув струни, треба гітару настроїти. Для настройки гітари я використовую ту настройку, яку ви можете знайти на моєму каналі YouTube. Підстроїмо ще раз.
Що, ну, гітара вже практично настроєна. Є, супер. І після реклами я зіграю вам на біс.
Гітара не дрова. Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерщій, не жди. Замовляй мерщій, завжди. Гітара не дрова.
З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію. З розуму зводить мене, від неї я шаленію. Тут була відірвана підставка, я її приклеїв, ще просверлив декілька дирок, потім все розкажу. Скажу вам ще раз, що я зробив дирки в цій частині гітари і зараз закрутив е, такими меблевими шурупами. Це я зробив спеціально, того що я розробив нову методику покращення звуку гітари, і потім побачите, що коли я ці болтики чотири зніму, звук гітари має бути краще.
Зараз я ці шурупи відкручу. Я ці меблеві шурупи тут відкрутив два, і з цього боку теж два. І по моїм розрахункам звук має стати значно краще. Ну що, люди, це перемога. Ви самі бачите, що звук гітари став краще, коли я зробив ці дирки. Відповідно, якщо це відео було корисне для вас, підпишіться на канал, поставте лайк, подивіться інші випуски моєї «Гітара не дрова», то що там теж багато чого цікавого є. А для мене е, ваша підписка, ваш лайк буде достойною мотивацією, щоб для вас робити нові відео.